Путін не буде. Зараз я вам покажу. Не буде, не буде. Ні, не буде. Не буде. Він не може цього допустити. Не буде. Не буде. Так, той, хто наступний, наступний, або е, тут може бути ще не наступний, а кого призначить казати це слово. Да? Е, бо чого? Бо карта жертви. Ось тобі текст, ось тобі мікрофон. Да? І стой і кажи. Карта жертви – це когось назначить. Не по закону, не по закону, бо це мав би бути Путін. Да? А тут карта ще король перевернутий – це приказ. Тобто ти бери, кажи ось, що написано сюди. Отак. Він ні. М-м. Мгм. Значить так, та кукла, будемо так казати, яка зараз Путін, вона на той момент буде в такому стані, тут перевернутий оцей е, очельник, в такому стані, що е, вона, ну, може не, випром, не, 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 не промовити ту промову. І тому назначить іншого. Да, а там же все, там же план лежить. Там вже план лежить, він просто трошки ще підкоригувати. Е, королева мечів – це план. Якби тут був король, я б сказала, там все по нотах, навіть інтонація з крапками. Да? Королева мечів – це чіткий план, ну, сімдесят п'ять відсотків, і треба тільки прикрасити. Ну, прик-, трошки якось прикрасити. Ем, при-, прикрасити що? Втрату людей. Тут ми втратили отаку кількість. Але ж ми оце маємо. Да? А так уже все готово, все, все навіть не то, що набросано, костяк уже дуже хороший костяк. Ем, частину ні. Але вона буде це робити поступово, щоб, е, щоб не було параду. Тут парад, ну, в плані того, що ми всі радіємо, там всі аплодуємо, там. От такого ні, не буде. Звідти кучка пішла, звідти кучка пішла. От, от, от так, щоб воно не було прямо так масово. Ну, ви ж розумієте, да, що всі позбігаються, це буде, е, ну, це ж буде тріумф, да? І от, е, ну, чого не буде, чого саме тріумфу не допускають, це одне діло, да? Ну, от на ваше запитання, чи в цьому році вона виведе або почне, не виведе і не почне. От фраза йде, щоб ем, Зберегти обличчя, от щось, щось таке. А все вони прекрасно розуміють. І от через то вони підкидують, підкидують свої ті самі, ну, пропозиції. Оце підкид пропозицій, да? А оце вони, очевидно, це старший, це старший. Вони все прекрасно розуміють. Оце міста, які зустрічають е, гостей. Ну, ви скажете, всі зустрічають. Да, всі зустрічають, але не всі міста, в які люди багато приїздять. Ну, наприклад, Одеса, Дніпро, Львів. Ну, от такі, знаєте, от, от такі туристичні, да. От там загроза. Так, що ще ви питали? Гарні події для України на жовтень місяць, які будуть, підскажіть, будь ласка. Угу. А, ну тут хорошо, да. Тут, рух, рух протримається, рух кошмарить протримається. Ну, те, що ми питали спочатку, що щодо В С У, щодо кордонів, да? От я вам покажу звідки. А, так, ну тут це карта про скільки ресурсів, це ми не скажемо, скільки у В С У ресурсів, да? А отут миттєвий рух, а я по-другому скажу, миттєвий рух із тих ресурсів, що є, тільки не скажемо скільки. Да? А далі продовжиться, і оці бомби теж будуть отам на... Опять, не, не, не можна казати де. Коротше, продовження слідує. <laughs> От, от я вам кажу, да? Так, оцінюють, як караул, все пропало, но в них є якийсь ще план. Жінка з кішкою – це якийсь ще план. Потаємний план, ну навіть не план, це козир. Козир в рукаві ще є у них. Да? Але десятка, ой, дев'ятка чаш перевернута, вона каже, що все пропало. І е, катяться до дна. Бо дев'ятка перевернута – це коли вісімдесят п'ять відсотків краху. Тобто це вони вже, ну, визнають самі. Да? Але я ж кажу ще раз, наголошую, що жінка з кішкою – це про те, що в них е, не безнадьога, не, не безна, нема такого ще. В них ще щось є, а завдяки чому вони думають, що вони випливуть. Ну, це допомога, оце, оце допомога сусідів, а оце те, чим допомагають. От сам ресурс, чим допомагають. Оце башня пряма, а оце трійка мечів. Башня пряма, чого я кажу по картах, бо я, ну, думаю, да, як, як, як воно зв'язується. Тобто трійка мечів – це не получиться. Але якби воно було отак, то тоді б зовсім не получилося. Тобто залишається один відсоток. Чого він залишається? Він завжди є. Завжди, при всіх розкладах він є. Да? А тепер е, спитаю, е, чи то на Китай вони розраховують, да?
Да, тільки на Китай. Карта реальності, десятка мечів, це значить однозначно так. І пентаклі – це на ресурси. Тобто вони розраховують, що їм дадуть якусь певну частину ресурсів, поки не знаю яких, яким їх потрібно. І вони знають, що їм однозначно дадуть. Ну, тобто десятка – це коли без питань. Без питань, бо є на то домовленість. Звізда – це коли буде ясно скрізь. Ясно скрізь, ну в мене воно, в моїй, моїй трактуванні, воно програється як на півсвіту. Не на весь світ, а на, на півсвіту. Чого півсвіту? Ну, не весь же світ е, зацікавлений, що там робиться у нас. Да? І тому, чи викриється, да, викриється. Це буде як вістка. Ну, король жезлів – це вістка, яка летить світом. Тобто, чи викриється, викриється, і оця перевернута, вона каже, що миттєво, ну, в один момент. От вроді все так, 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 а потім в один момент якась отака інформація, і раз, і все помінялось. Так? Ну, все мається на увазі уявлення. Помінялось від того, яке було, на те, яке станеться. Да. Десятка мечів на виході, да, король жезлів перевернутий, каже, допоки будуть ем, ресурси, тобто допоки буде чим кошмарити, до чогось. Да? Тобто ви оце зробіть, якщо не зробите, буде отак. Ну, от, от примушення. От що таке хитрий хід? Це коли вибор без вибору. Да? От, ну, це не взагалі хитрий хід, але тут воно так програється. Да? І м- так, давайте так, чи входить в цей примус виведення, виведення військ із України? Да? Цей, ну, примус, хай буде так. М- так, щодо Росії, щоб вона вивела війська з України. Да. Да, це ключовий факт. Трійка мечів – це ключовий факт. Королева, дивіться, ті ж самі карти. Королева жезлів. Так, можна я тут? Зараз я покупаюсь, мені треба, хорошо? Опять знову ці карти. Якось, дивіться, якось оце все пов'язано з Китаєм. З тим, що вони однозначно знають, що Китай дасть, і в них буде м, якийсь ще план виходу. А королева жезлів каже, що це якийсь козир в рукаві. Тобто між Китаєм і Росією є якась домовленість. А я так розумію, США, чи ті, хто там дивля, тиснуть на них, да, в них є своя домовленість. Понятно? Отут домовленість і отут домовленість. Тільки тут Китай і м- ну, Кремль, ну, Росія, допустим, да? А тут Китай і США.
І Китай як на етих, на вожах стоїть, да? От, от щось тут таке. Получається, бо він пообіцяв, Китай щось пообіцяв, і е, ну, якусь там певну, щось там певне, і ресурс, і Росія на це розраховує. А з іншої сторони є м, давка на Кремль. І теж по хитрому ходу. Там, понімаєте, мені таке враження, мені хочеться отак показати, отакі якісь е, гачки, і вони всі закручені. І оце все, хто кого перетягне. Да? Хто кого перетягне, хто на кого надавить. Так, ну це так, то, що, то, то і що я бачу. Нема. Після жовтня. У жовтні нема. Нема. Вони будуть тими ресурсами, які є. Ну, запас, да? Той запас, який є, тими будуть вони орудувати, скажімо так. Ну, немає в жовтні. Після жовтня, от, після жовтня вже поїхало, да? От після жовтня. Ну, ні, в жовтні ні.